И всем привет! Сегодня с вами Артика, и сегодня я сам Майнкрафт граю. Це шостая часть. Крипер пішов! Мама! Мама! Ну блін, то мені треба ще це відновити, а він мені зробив ще одне. Корова, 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 корова. А де овечка? Мгм. Де корова? А де? Є. М'яско. М'ясо, м'ясо, дай м'ясо, буду бити тебе м'ясо. Чекай, чекай. Я буду палку. Зараз потихесенько. І задницю, по задниці, пасіком тобі дам. На тобі. Давай, вже дерево порубаю. Не, це. Так, беремо, де воно? А де? А, я був бився скелетами на цьому, на коні. Вони там от стріляли у мене з лука, я їх всіх повбивав. У мене всі шлеми є їхні. І був той от заряджений кріпер. Такий, знаєте, коли блискавку вдарить. І був ендермен, як Віка Картер називає його, чорний мужик. Давай, є. Давай. Скоріше. Давай. Копай. Ну. Так, у мене є дерево, ага. І ще дерево. 24 святих дерев.
Ну, нарешті ми відновили міст. Раз, два, три, чотири. Так, пішли зробимо собі ці. Як ці називаються ворота чи як. А де корова, зараз буду вбити. По задниці. Поки що м'яско. Потім жаримо. Що я хотів зробити? Очка, в мене є сапожки? А, сапожки є. Шлем можна зробити. А, ще одне. Я вже забувся, що я хотів зробити. А, палки. І палка. А, все. Дерево не вистачить. І ще два рази. Давай. А, ні. Один. О, а ні. Блін, треба ще одну корову, шкуру її. Скулку, скулку, надо скулку. Я впав у свою печеру. Ну. Де ви? Ну, та кріпера уб'ю. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. В одній серії зробимо TNT святе. TNT святе, світе, світ. TNT. Мама? Мама? Блін! Він зірвався, мені треба йти у кут. Все, тепер я тут живу ще поламати, і я вже живу на острові малому. Потім він буде велетенським, ще більшим і навіть. І це все? Вся печера?
Зомбі світи їде до мене. Ось там меч, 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 меч. Зелений меч. Пока. Опт. Ми їдемо в атаку по зеленьку. Зараз заберуть всі. І там. Я їх поламаю ліпше. Щоб на інший берег, на свій берег, а не тут. Наш город. Хто мені потолочив? Так довго. Чекай, я вже забувся, що я хотів зробити. А. Идем садить. 14 поставлю. Половину собі залишу. А, тут не можеш коло води тільки. Все. Іду зроблю собі. Хочу карту зробити. Подивіться, яка, що у мене є на карті. Де та жовта карта? А де?
Оде, це мій будинок. Це. І я на такому живу великому. Ні, я другу візьму. А, її ще. Ну. Так її можна забрати. Зараз, чекай, я посплю. А, ще. Я хочу спати. І я зломлю то ліжко. На тому острові посплю і заберу знову. Чекайте, я ж в сундук кину. Це мені не потрібно. Землю так багато мені не потрібно. Половину скину. Цього. Пір'я. Цього. Цього, цього, цього. Цього. І давайте ще кинемо, наприклад, цього. Храпана давати. Зараз ідемо так от скоріше. Нащо я создав? Нащо? Нащо? Я хочу спати. Я довбеш. Буду себе бити. Блін, блін, блін. Чекай, що я хотів. А, карту зробити іншу. У мене ті самі. Знаєш, ще одну поставлю карту на місце. Як загублю одну ще. Ставимо. Пішли будемо ще. О, м'яско. Чекай. У мене що, дерева нема? Ідемо по дереву.
Тут є? Чекай. Нема, я тут жир був. Тут є? Є. А, жилетку візьму. Де моя? Але саме перше я не можу знайти. Пішли. Раз. Право, ліво, право, ліво, право, ліво, два. Раз, два, раз, два, раз, два. Я її вже пропустив навіть. Заходь. Ну, все. Ще й корова. Я не знав, що вона за мною побіжить. Ну, ми на цьому закінчаємо.